Доброго всім дня. Сьогодні шосте серпня, двадцять п'ятий рік. Я наверху на базі покажу трошки, що тут. У мене йду поподкормлювати ці в пакетах саджанці всі. Це грецький, чандлер і червоно, з червоним ядром. Це фундук. Тут є в мене трошки хурми щепленої. Це інжир, що я вкорінював, теж закрита коренева. Це хурма вже моя, сіянці, вергінка однорічні. Це хурма, тому що черенків не було толком. Теж вергінка буде ся щепити. Зараз попідкормлюю ці всі саджанці, медвежий пообриваю. Буду знімати такі короткі відео, щоб люди дивилися, бо знімаю довгі і кажуть, до кінця не дивляться. То покажу ще раз. Кавуна мої, думав, в цьому році не будуть, але є. Тут трошки картоплі посадив. Один кущик витягнув. От така картопля величезна. Така картошище. Це з одного куща. Там сарпоміра той ряд. Там взагалі море. Море картоплі. Потім покажу ще. І це мої кавуни. Такі вже м'ячі. Ну, це такий сорт круглий. Чорні. В прошлому році були довгі полосаті. То був кавун сім з половиною кілограм. Думав, в цьому році не будуть, але будуть. Вони ростуть на очах. Такі кавуни. Все позаростало. Це міндаль. Пономаренко мені дав два штуки. Росте без проблем. Інжир. Тоже це десь дві неділі назад почав рости, а так стояв. Це я так осінню посадив, теж от Пономаренка. Не закривав, нічого не робив з ним. То вергінка. Всім пока, будьте здорові, миру і добра. Нехай Бог береже всіх.